Ти ветеран, скажи мені про це. Так у Луцькому ЦНАПі персонал зустрічає учасників бойових дій чи ветеранів, які звертаються за послугою.
Кількість ветеранів станом на сьогодні стає все більше і більше. Не всі готові комунікувати про це, але ми хотіли би в такій, скажімо так, простішій формі сказати, що ми готові до співпраці, ми готові до діалогу. І для того, щоб ми найкраще могли допомогти, це варто ветерану про це сказати, щоб ми могли правильно його зорієнтувати і далі найкраще забезпечити його потреби.
А потреб у період війни у нинішніх військових і тих, хто повертається із фронту, чимало. Часто це повне відновлення документів, починаючи з паспорта, то й місце реєстрації, водійські посвідчення, право власності тощо. Нині ЦНАПи у всій Україні стають єдиним вікном надання послуг для захисників України і передбачають безбар'єрний доступ для маломобільних груп населення, що не менш важливо.
З інвалідністю підходить, то намагаємося, бо в нас обслуговує два поверхи, і якщо великий потік, то і другий бере, ну всі послуги. От, то підводить просто за руку, щоб вже людина не піднімалась. Це кабінет прийому громадян міським головою та заступниками згідно графіку. І ми от його плануємо, ну так от, якщо ветеран хоче поспілкуватися тет-а-тет, то ми його там. Бачите, навіть вільний час, ми там сітки стоять, бо ми сітки встигаємо плести.
Члени парламентського підкомітету з питань ветеранів та заступник міністра у справах ветеранів України інспектують роботу Луцького ЦНАПу, ретельно оглядаючи кожен відділ і оцінюючи доступність послуг.
Мені було важливо побачити, наскільки інфраструктурно готовий відповідно ЦНАП до обслуговування ветеранів. Ми трансформуємо політику з політики виключної підтримки до політики розвитку ветеранів. І всі пільги, державні гарантії, всі послуги, які держава надає, матеріальні, соціального характеру, адміністративні, публічні, вони мають бути надані за мінімальним відвідуванням ветерана будь-яких державних установ, мінімізувати хождіння за документами.
Перші, хто зустрічає ветерана у цивільному житті, це місцеві органи влади, куди звертається військовий по загальні чи ветеранські послуги. І саме ці держустанови мають стати ще більш відкритими до спілкування, аби якнайшвидше повернути захисника до соціального життя.
Це перше, з чим стикається ветеран. І від цього залежатиме настрій, з яким він розуміє, що він повернувся, і держава, громада його очікує.
А тим часом урядовці очікують побачити, як же надає послуги ветеранам місцевий департамент соціальної політики. Тут десятки можливостей у секторах сервісу ветеранів, взаємодії із членами родин загиблих військовослужбовців, яких вважають зниклими безвісти.
Наших хлопців вже повернено 16 цих родин, які до нас зверталися. Наших з Луцької територіальної громади 10 серед них.
До нас звертаються не лише наші, в нас і Полтава зверталася, і Вінниця зверталася, побачили в інтернеті.
Наш центр.
Найчастіше за цією роботою стоїть юридичний супровід і співпраця з багатьма органами влади, центрами комплектування, військовими частинами, аби допомогти отримати відповідний статус.
Допомагаємо в написанні запитів, консультуємося з іншими інстанціями, працюємо з ТЦК, з міністерствами. Ну, тобто ми повністю супроводжуємо людину до моменту вирішення абсолютно всіх питань, які сьогодні стоять перед нею.
За 5 хвилин вирішив у департаменті своє питання і військовий Володимир, який звернувся за допомогою разом з дружиною.
Дівчата дуже привітні. Просто зустріли хорошо, посадили, просто дуже добре.
Швиденько зробили все.
А з чим ви зверталися?
Дякую. Я інвалід і звертався, щоб зробили посвідчення.
Наскільки швидко от дійсно такі люди і хлопці, як ви, які повертаються, можуть отримати посвідчення в департаменті соцполітики?
Ну, сказали за тиждень. А тут мене затримали 5 хвилин.
А в майбутньому за 5 хвилин можна буде подати заявку на виготовлення посвідчення учасника бойових дій. Така можливість з'явиться у ЦНАПах України. Проєкт уже тестують. Тим часом працівники Луцького департаменту соціальної політики і центру надання адмінпослуг надали свої пропозиції посадовцям з Києва, аби спільно зробити сервіс для ветеранів швидким, доступним та якісним. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.